Це щодо
Проведення атестації і щодо...
Щодо окремої ухвали.
Ваша честь, я, по-перше, хотів би зазначити, що на у ті запитання, які були поставлені судом щодо з'ясування цих обставин, де заявник зазначив, що дійсно він припускає, що Меркулова могла здійснити описку щодо відомостей в своїй заяві про скоєння злочину. Однак він, як представник Меркулової, не надав уточнюючих даних в цьому судовому засіданні щодо яка саме фінансова установа була доведена до неплатоспроможності. Одночасно з цим заявляє про якісь інші суди, де він приймає участь, які не мають жодного відношення до даного судового засідання. Щодо з приводу окремої ухвали, це право заявника, як і любого громадянина, звернутися як до місцевої прокуратури, так до прокуратури області, або навіть до Генеральної прокуратури, або інших інстанцій з аналогічними заявами про скоєння злочину. Це їхнє право, а тому, ваша честь, я не можу заперечувати проти такого звернення громадянина, якщо йому відомі будь-які відомості про скоєння злочину.
Зрозуміло. Значить, суд на місці ухвалу відмовити задоволення клопотання, оскільки винесення окремих ухвал не передбачено Кримінальним процесуальним кодексом України як такого процесуального рішення. Щодо звернення з приводу злочинів і з приводу е, повідомлення про кваліфікацію, на що посилається заявник, він позбавлений права сам звернутися, але якщо він буде наполягати, суд зробить витяг журналу судового засідання з посиланням на, на те, що ви посилаєтесь, і якщо ви будете наполягати на цьому, і направить до відповідні органи для реагування. Треба це робити, чи ви наполягаєте?
Так, я наполягаю. Да, направити відповідні органи для дальшої оцінки. Ну, це таке.
Тобто ви вважаєте, що... Ще раз тоді, будь ласка, уточніть, яка ваша позиція?
Я вважаю, що е, прокуратура е, при е, е, провадженні цієї е, справи за постановою е, слідчого судді про зобов'язання внести цей, допустила такі кримінальні е, правопорушення.
Угу. Угу.
Перше, службова недбалість, що полягала в невнесенні в значний термін е, відомостей до єдиного державного реєстру. Це дозволило е, злочинцям е, вчинити певні дії, які, ну, зараз не є предметом розгляду цього. Я можу довести прокурору області. І я подав заяви йому відповідні.
Так, а ви ж повторно подаєте заяви. Навіщо тоді ще одну заяву, якщо ви вже щось подали?
Ні, я подав про... Ні, не зрозуміло. Я подав про е, певні злочини, які е, виникли тими людьми, е, які не е,
Не внесли відомості до єдиного реєстру.
Ні, які, яких е, прокурор, якби він вніс, то він зобов'язаний би був би тих людей притягнути до кримінальної відповідальності. Це дозволило все, це знімається, це питання, щоб не перегружатися. Значить, в невнесенні службова недбалість, що полягає в невнесенні встановлений кримінально-процесуальним кодексом термін відомостей до єдиного державного реєстру і в ненаданні заявникові повідомлення про внесення в єдиний державний реєстр. Воно до сьогоднішнього дня не внесено і немає до сьогоднішнього дня слідчого. Далі. Полягає в невиконанні судового рішення. Є така кримінальна стаття Кримінального кодексу. Значить,
Я, пере, я вас переб'ю, секретар, дослівно, будь ласка, журнал заносите. Дослівно, кожне слово, яке сказано заявником.
тоді я повільніше, може, буду говорити.
Да, далі.
Значить, прошу, значить, повідомити прокурору про кримінальний злочин, що полягає в, в службовій недбалості, а саме не внесенні в єдиний державний реєстр досудових розслідувань вчасно відомостей згідно постанови слідчого судді.
Записав.
Друге, кримінальний злочин, що полягає в злісному невиконанні судового рішення, що наносить значної шкоди заявникові. Третє, в службовому підробленні, а саме в подачі суду завідомо неправдивих документів, а саме наказу, завіреного не печа... наказу обласної прокуратури, завіреної не печаткою обласної прокуратури, а підробленою печаткою неюридичної особи, ну, без ідентифікації власника цієї печатки. Ми не можемо встановити, чия це печатка. Значить, третє, в е, службовому перевищенні своїх повноважень, а саме в судовому засіданні е, громадянин Тімань, який представляється працівником прокуратури, е, заявляє, що у нього немає відповідного посвідчення. Це на е, третьому місяці вже е, реформування е, нашої славної прокуратури. Так? Значить, чи е, у мене є, наприклад, підозра, що він із однієї бригади із колишнім прокурором Коваленко, який вже не працює. Можливо, Тімань теж не працює, а видає себе за колишнього працівника прокуратури з метою вчинити тиск на нас. Тобто оці е, чотири, здається, моменти про кримінальні злочини.
Зрозуміло. Товариш прокурор, я так розумію, ваша позиція з цього приводу яка?
Ну, ваша честь, ну це звернення громадянина, тому можна заперечувати.
Не звернення, а заяви. Ви читайте кодекс.
Зрозуміло.
Е, Ваша честь, я хотів би зазначити про те, що заявляє заявник Руденко, про те, що це злісне невиконання рішення суду, е, як зазначено у заяві про роз'яснення судового.
Телеграм, секретар, дослівно, будь ласка, зазначайте, що пояснює прокурор.
Так, е, як зазначено в заяві про роз'яснення судового рішення, там зазначено, що
Не спішіть, товариш прокурор. Як за... Да, далі.
роз'яснення в частині, тобто в деяких частинах, не в, у повному обсязі. Е, По іншим фактам зареєстровані провадження, відомості внесені до єдиного реєстру, але отам, де є незрозумілі факти або обставини, ми просили суд надати роз'яснення.
Зрозуміло.
Ось витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Ви просите його долучити.
Так, ваша честь, де е,
Ставиться на обговорення, е, так, е, зрозуміло, просто долучити. Зараз в порядку.
Ну, тобто